Чи можна змінити власне мислення, щоб воно було більш позитивним? Взагалі нам треба розуміти, що наш мозок запрограмований на негативне мислення, тому що це еволюційно нам досить ефективно, тому що нам потрібно вирішувати проблеми, якби уникати якоїсь небезпеки і тому подібне, і тому він завжди, завжди, завжди на негативі. Проте, як змінити на позитив, є така техніка, яка називається когнітивна, тобто вам треба, по суті, змінювати ваші думки. Як це робити? Ви берете думку і вибираєте якісь за і проти критерії. Тобто беремо думку «я ні на що не здатна, я нікчемна, я дурна» і тому подібне. Візьмемо одну думку «я ні на що не здатна», так? Які докази за і цього? Ну, ви так подумали, що у вас на роботі, от менеджер мені сказав, що я якийсь проект неправильно зробила, там взагалі треба переписувати. А ще мені якась там подруга сказала, що ну, ти взагалі якась така, ну, неправильно робиш, моя колега, так, і тому подібне, так? Які докази проти? Ну, я якусь там премію отримала, значить, я добре працювала там перша по якійсь там роботі, та тому подібне, так? По суті, докази за і проти, і формуємо нову думку. Тобто, перше, я ні на що не здатна, так, ми зараз формуємо. У мене були деякі помилки, проте це не говорить, що я ні на що не здатна, це лише говорить, що я отримувала досвід, новий досвід в своє життя, і я їх змінюю, що говорить про те, що я вчуся, навчаюся чомусь новому, так? Ви, по суті, берете негативну думку через фільтр саме базовий за-проти і формуєте нову думку. Це може бути нелегко спочатку, проте з практикою це приходить, приходить і вже потім буде відслідковувати, що ви можете це автоматично робити, знаєте, в своїх думках.